Усім привіт! В продажі Renault Koleos, свіжопригнаний з Швейцарії, два і нуль дизель, автомат, повний привід, максимально можливій комплектації, в такому класному чорному кольорі, на сімнадцяти колесах на зимовій резині. Резина у нас двадцять першого року, Bridgestone, з гарним протектором. Так само у нас тормозні бліни, колодки були недавно замінені, автомобіль обслужений, сто шістдесят три тисячі оригінального пробігу. Ось він код для перевірки. Також є вся сервісна історія. Додивляйтеся відео до кінця, пізніше вам його її покажу. Так само у нас максимальна оптика, також омивачі фар, парктроніки, протитуманки. Все як має бути в максимальних комплектаціях. Так само безключовий доступ на кожних дверях, як і на бокових, так і на ляді. Складання, підігрів дзеркал, панорама, релінги, антенка, все як має бути. Так само має ззаді парктроніки, буде дуже зручно і комфортно паркуватися. Так само ось такий кліренс автомобіля. Ідеально підходить для наших доріг з таким кліренсом машина. Так само мотор, коробка тут надійні стоять, коробка гідротрансформатор, не путайте її з варіаторами, які стоять в бензинових версіях. Багато хто телефонує і цього не знає, думає, що тут стоїть варіатор. Тут у нас два і нуль дизель, автомат, гідротрансформатор. Це запам'ятайте собі. Ось такий зовнішній стан. Кузов у нас без м'ятин, без царапин, без колів. Має один косметичний підкрас на кришці багажника. Зараз пройдемося прибором, вам все покажу. Так, зараз пройдемося прибором. Фарбована настільки ось ця частина. Просто перелак, косметика, можна так сказати. Як бачите, б'ється в районі двісті мікрон. Просто косметика. Тут нічого страшного не було, це робили в Швейцарії. Можливо, десь поцарапали, перефарбували. Тут болти всі ціленькі, не кручені. В прийомах все добре. Прийоми цілі. Так. Тут так само все не кручене. Все в оригіналі. Фарбована тільки оця частина. Так. Це верх. Тут вже все в оригіналі. Зараз пройдемося, покажу весь автомобіль, пройдуся прибором. Також автомобіль повністю розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка автомобіля до вас додому в будь-яке місто України, якщо не маєте змоги самим приїхати. Також така функція доступна. Також можлива допомога при реєстрації МРЕО. Якщо не маєте бажання самим реєструвати, можемо в цьому допомогти.
Так. Як бачите, кузов весь в оригіналі. Окрім тієї кришки, тієї, що показував. Весь гарний, ціленький, збережений автомобіль. Так, а зараз перейдемо до салону, покажу вам комплектацію. Так, переходимо до салону, маємо безключовий доступ, складання, підігрів дзеркал. Так, тут у нас повний електропакет. Тут регулюються дзеркала. Так само такі карманчики маємо. Все стандартно для Колеоса. Bose акустику. Зверніть увагу на салон, на шкіряний, весь в гарному збереженому стані. Так само має люк, панораму, все працює. Потолок у нас не, не знищений. Ну, як і весь автомобіль в гарному збереженому стані. Автозатемнення дзеркала, підсвітка. Так, ось він код для перевірки надаю. Також сидіння у нас з електроприводом, з, е, з підігрівом. Все працює. Тут підігрів включається, так само у пасажира. Також у нас є навігація, двохзонний клімат-контроль, управління повним приводом, кнопка запуску двигуна, допомога при спуску з гори, круїз-контроль. Так, електроджойстик, управління навігацією, коробка автомата, гідротрансформатор. Ще раз скажу, не путайте її з варіатором, які стоять в бензинових версіях. Так, зараз заведемо автомобіль, у нас ключ в кармані, вижимаємо тормоз. Ось так все заводиться рівненько, без проблем. Бачите, пробіг майже сто шістдесят три тисячі. Так само включається навігація зразу. Bose акустика. Е, також є підрульові ліпістки для управління телефону. Можна підключити телефон по Bluetooth, розмовляти, е, слухати музику. Все, що забажаєте. Так само у нас бардачок великий з охолодженням. Є вся сервісна історія, пізніше вам покажу. Так само сидіння всі в гарному збереженому стані. Ось так відкривається люк. Все працює. Потрібно хоча б раз в рік його змазувати, щоб все добре ходило. Так само, якщо вам буде заважати сонце, собі шторками закрили. Так само ззаді закривається. Так, у нас тут є ю ес бі, ау екс, можна слухати музику також через флешку. Тут флешка була. Також є ще одна розетка, заряджати телефон. Ось такий, таке відерце, щоб зручно було викидати мусор, який накопичиться. Так само тут у нас прикурювач або розетка. Все працює.
Навігація зараз включимо. Так. Музика звучить добре тут. Тут преміум музика Bose. Одразу українські карти показують трасу. Автомобіль знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Клімат-контроль, все працює, кондиціонер. Також цією кнопкою включається обдув для задніх пасажирів. Можна вибирати режим легенький і сильніший. Собі виставляєте температуру. Все як має бути. Very well. Зараз перейдемо до заднього ряду, покажу вам задній ряд. Так, переходимо до заднього ряду. Вікна у нас ззаді притоновані заводським напилом. Також додатково в максимальних комплектаціях є шторки сонцезахисні. Вони йшли до дві тисячі чотирнадцятого року, в рестайлінгу їх вже забрали, на жаль. Не знаю чому, дуже корисна функція. Так, як бачите, тут так, так само пластик весь в гарному збереженому стані. Шкіра так само не просиджена, підтягнута. Також є столики. Е, управління кліматом для задніх пасажирів можна включати собі. Так само тут у нас резинові коврики оригінальні. Тут є у нас такі тайнічки, щось ложити десь, якісь, е, якесь взуття чи харчі, щоб зберігалося в жарку пору, щоб не портилось. Так само сидіння ложиться в рівну підлогу. Ось так перше ось це відкидається, потім ось це. Одразу утворюється багато місця. Кожний раз показую. Можна щось перевезти чи положити матрас, переночувати. Ідеально автомобіль підходить для людей, які люблять рибалку чи відпочинок на природі. Так само і автомобіль ідеально підійде для кожного дня. Бо універсальний, багато місця, гарний високий кліренс. Підійде для міста, для траси. Дуже універсальний автомобіль. Такий у нас вигляд звідси. Так само тут у нас просто скло, а тут люк відкривається, так само все закривається, якщо вам потрібно закрити. Ось так відкривається. Вечором класно все підсвічується, класно виглядає. Так само є підлокотник собі з підстаканниками, так само такий карманчик. Дуже багато органайзерів в машині. Так само під сидінням тим є тайнічок, пізніше вам покажу. А зараз перейдемо до багажного відділення. Так, переходимо до багажного відділення. Тут, як бачите, у нас є парктроніки. Буде зручно паркуватися. Тут у нас безключовий доступ, кнопка є. Так само у нас ось так відкриваються два положення багажник. Так само нижня поличка.
Собі можете на природі десь спокійно сідати, витримує, думаю, до двохсот кілограмів спокійно собі відпочити десь. Так само є підсвітка, розетка, щоб підключити, наприклад, собі холодильник в дорогу. Домкрат, ключі, аптечка. Все як має бути. Сабвуфер, запаска. Повний комплект присутній. Так, ось так все це діло закривається. Зараз перейдемо, покажу з цієї сторони стан салону. Тут так само все добре, шторка сонцезахисна, все працює, столики, дефлектори для задніх пасажирів, обдуву. Звідси буде дути кондиціонер, якщо собі включаєте. Дуже добре. Тут так само ця спинка складається без проблем. Зараз ось так відкидається. І утворюється багато місця. Так само стільки режимів наклону спинки присутньо. Можете регулювати собі наклон спинки. Зараз покажу, яке максимальне положення. Так. Ось це максимальне положення спинки назад. Утворюється багато місця для пасажирів. Буде комфортно для них, якщо їдете на дальню дистанцію. Так само ось такий стан тут. Так само є такий бардачок маленький, BOSE акустика, підігрів сидіння. Шкіра так само вся в гарному збереженому стані. Панель у нас не поцарапана, як і весь пластик по салону. Так само бардачок у нас з охолодженням, звідси дує холодне повітря від кондиціонеру. Так, сервісну історію зараз вам покажу. Тут у нас ще такий тайничок, так само є коврики оригінальні резинові. Все в гарному збереженому стані. Так, це показує, що знаходиться в папці, дуже багато документації. Видно, що машина гарно обслуговувалась, на автомобілі не економили. Дуже багато різних записів, нотаток є, що робилось по машині, рекомендацій. Все це можете собі зафіксувати, перекласти. Якщо цікавить, можу додатково вислати фотографії. Також тут рекомендації по, по маслозаміні, яке масло заливати. Бачите, йде сім і чотири літра в цей мотор. При яких температурах яке краще масло використовувати. Рекомендують фірму Elf. Так. Зараз покажу сервіску. Так, це у нас сервіска по машині. Фокусуємо. Ось це усі відмітки про обслуговування.
Можете собі заскрінити, поставити на паузу, передивитися. Останній сервіс був зафіксований пробіг сто п'ятдесят дев'ять тисяч, двадцять третій рік, восьмий місяць. Тут все записано, також записано, що мінялися фільтра, масла, колодки і тормозні бліни. Кого цікавить, можу надіслати собі передивитись фотографії. Напишете мені на Viber, чи WhatsApp, чи Telegram. Зараз заведемо автомобіль, покажу підкапотний простір. Ось так виглядає підкапотний простір автомобіля. Тут все чисто, сухенько, рівненько, ніяких запотівань, підтікань, нічого немає. Усі кріплення ціленькі, болти не кручені, все як ви любите. Стоїть новенький акумулятор свіжий. Тут, як завжди, дребежить висить патрубок в кожному колеусі. Так, послухайте, як собі працює мотор. Мотор працює як в швейцарські часи, ідеально просто. А зараз проїдемося, зробимо невеличкий тест-драйв. Так, ось такий у нас автомобіль в їзді, гарна висока посадка, гарна оглядовість, коробка плавненько переключає. Тут гідротрансформатор. Такі у нас оберти автомобіля. Мотор у нас потужний, динамічний і економічний. І не дуже дорогий обслуговування. Тут стоїть цеп Г Р М, його потрібно міняти на пробізі двісті п'ятдесят — триста тисяч. Все залежить від обслуговування машини, як їздить власник машиною. Також клімат-контроль, навігація, панорама, Bose акустика, круїз-контроль, великі дзеркала, парктроніки. Все це створено для зручності в керуванні. Дуже продуманий і якісний автомобіль. Також панель у нас тут м'ягенька. То буває жорсткий такий пластик в машинах, тут вона у нас м'ягенька. Так на відео не видно, як пригинається. Коробка працює плавно, чітко. Машина дуже гарно набирає оберти. Також має високий кліренс, повний привід, якщо потрібно десь заїхати в болото чи в сніг, з цим без проблем ви справитесь. Так само у нас тормоза обслужені, гарно тормозить. Все дуже добре. По ходовій нічого не гримить, гарно збита до кучі машина. Не, не одну таку машину я вже пригнав, показував вам. Дуже автомобіль мені цей подобається, адже має оцинковані кузова, надійні мотори.
Так само надійна коробка автомат, гідротрансформатор, високий кліренс автомобіля. Дуже ідеально підходить для наших доріг. Ось така у нас оптика максимальна біксенонова, світить білим світлом. Буде дуже добре світити вночі вам, буде гарна оглядовість. Отож, кого цікавить цей автомобіль, приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Нагадую, автомобіль повністю розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні, якщо не маєте змоги самим приїхати. Тож, кого цікавить, телефонуйте. Також підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайки, підписуйтесь в групу Viber, щоб не пропустити свіжих гарних автомобілів. Посилання на групу залишу в описі. Отож, всім дякую за увагу, до зустрічі.